Крик душі. Звичайні українці записали відеозвернення до світової громади, в якому просять підтримки у боротьбі за власну свободу. У відео українці звертаються англійською мовою. Їхні слова сповнені надії. А у кінці ролика вони говорять слово «дякую» різними мовами.
Я українець, я не фашист, терорист чи бандит. Я пишаюсь своєю мовою і культурою. Я стою на Майдані за свою власну гідність, за свободу моєї нації, тому що так має бути. Це більше не бажання приєднатись до Євросоюзу, це бажання реалізувати наше право жити в демократичній країні. Дякую за вашу моральну підтримку. Але якщо ваша дитина стікала кров'ю, ви б не запропонували їй моральну підтримку, ви б допомогли їй. Позвоніть своєму конгресмену, члену парламенту, сенатору, королеві, президенту, королю. Скажіть, що ви підтримуєте санкції проти українських політиків, тих, що виступають проти демократії. Розповсюджуйте наші історії між своїми друзями і колегами. Попросіть вашого нового постачальника висвітлювати події, що тут відбуваються. Я українець, я європеєць. Я вірю, що ми можемо бути краще. Підтримайте санкції. Дякую. Йдеться у зверненні.